Ви пішли по стану здоров'я. Не скривайте від цих людей. Ви інвалід другої групи. Я не знаю, законно чи незаконно, но лучше ним не будь. Не рвіться туди, це вам не треба. І те, що ви зробили зі своєю учителькою, це позор і ганьба. Я був на тих судах. Я, захищаючи Чайку, був на тих судах. І при мені ваші, ті, хто захищав вас, давали гроші. При мені. Я мог провалитися на цій землі, я бачив сам. Як отсчитували зелені. Но я не міг нічого зробити, тому що я і дві жінки зо мною, а там отакі шайби. І це Чайка підтвердить, це підтвердить Збаразька, вона була, це й бачила. Як ви свою учительку ганьбили, і тепер ви хочете бути головою районної ради. Люди добрі! Ганьба! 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 Зніміть свою кандидатуру. Я оце все оприлюднив. Я сказав людям, там люди займаються своїм, вони не хочуть сюди йти, бо що вони вас рознесуть. Щоб цього не допустити, давайте діяти в межах законодавчої бази України. Обстановка зараз в Україні не дуже хороша. І ми не повинні, українці, ділитися на сірих, білих, малинових, регіоналів чи кого угодно, чи не регіоналів. Не время зараз. Зараз время думати про батьківщину. Батьківщина рветься. Поэтому зараз перше поступила команда. Андрій, до тебе звертається громада. Тобі громада довіряє. Ти зобов'язаний взяти на себе відповідальність і оцей період до призначення, до обрання нової ради потягнути цей плуг.
А ми підтримуємо.
Потягнути, Андрій, цей плуг. Тому що другого не дано. Тебе підтримує громада, тебе підтримують люди, і там я озвучив за тебе всі. Поэтому питання таке, я не говорю там, хто хороший, хто поганий. У нас, друзі, немає виходу. Все.
Андрій! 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 Андрій!
Шановні депутати, поступило три пропозиції на голову районної ради.
Ми наполягаємо на знятті одної.
Тетяну Василівну Кучеренко.
Ні, ми вже запропонували від Народної ради Іващенка.
Є три кандидатури, які в межах законодавства.
Знімайте.
Хай знімає.
Є кандидатура Іващенка, Міщенка і Остапенка. Шановні депутати, прошу ще раз вас. Пропонується висунення кандидатур закінчити. Прошу проголосувати за ці три кандидатури.
Ми наполягаємо на...
Хто за?
Ми наполягаємо.
Працюйте,
Ганна Михайлівна, було ж сказано, я звертаюся ще раз до фракції «Батьківщини».
Одну
Шановні, що ви ждете?
Що це ви витворяєте?
Ви хочете, щоб вам слід плювали?
Робіть перерву.
Володимир Петрович,
Яка перерва, треба закінчувати.
Знімайте ту кандидатуру!
Ми наполягаємо
ні, ви розумієте, що
Для чого це ви робите?
Ні, ну ви розумієте, до чого це йде? Розумієте? То чого починати колотити далі?
Тільки зняття кандидатури.
Шановні кандидати, надається за три кандидатури проголосували депутати.
Зняття кандидатури. Ми наполягаємо на знятті кандидатури. Ви що, не чуєте?
На посаду голови надати. Я хотіла, щоб отут ви стали, зараз повели питання.
Достанем, буде время.
Пропонується для виступів претендента на посаду голови надати до 5 хвилин, в обговоренні до 3 хвилин. Шановні депутати, запрошую до слова кандидата на посаду голови районної ради Іващенка Андрія Михайловича. Андрій Михайлович.
Коротко.
Я дію по регламенту і по закону. Комісія потім. Я вам ще як претендентові надаю слово, закон такий.
Куди, на трибуну?
Да, на трибуну, говоріть 3 хвилини.
Нічого я не можу сказати, там, щось про якісь мої дуже активні дії на цих майданах. Да, я був з цією партією, був біля її істоків, ми простояли при Кучмі, простояли при Януковичі. Я взагалі вважаю, отак, люди добрі, що людина повинна прислуховуватися до інших, ну, думок, вражень, не знаю, відгуків про себе самого. Ну, я вважаю, що у нас в фракції залишилися дійсно стійкі бійці. Ми довго обговорювали це все, довго. Ми, ну, всі розуміють, що це, зрозумійте мене, це на 3 місяці, ну може до осені, це не посада, ну, яка там несе тобі якісь пільги, якісь там. Я навіть не розумію, це просто для того, щоб стримати оцей період, перейти через нього. Зрозуміти не знаю. Як людина, просто як людина, у когось сім'я, діти, бізнес свій. Розумієте, ця посада мені не потрібна.
Ми тобі довіряємо.
Але ж Ну, обирати, ні не Майданом, ні там законодавство у нас таке, обирати депутатів. Дивилися депутати. Ну розумієте, ну в мене і бізнесові питання інші.
Андрій,
Але ну, все, більше нічого не можу сказати. Я не проти кожної людини і проти партії, членів партії регіонів.
Дякую.
Я проти отої системи, яка заганяла людей. Людей заганяла. Мені здається, що основна задача на посаді це робота, ну, це, скажімо як, щоб район працював в тій самій колії.
Просто не на ту лошадь.
І щоб оті вибори наші наступні показали дітям, що в нас можуть бути демократичні вибори. Ніхто нікого не буде заставляти.
На посаду голови районної ради Міщенка Владислава.
Говорили с ним, она отказалась. Ну, с кем она говорила? Ну, про что не
Шановні колеги, друзі, ще в 1989 році я так склалося, я стояв під стінами Верховної Ради. Тоді перед нами виступали Левко Григорович Лук'яненко, покійний В'ячеслав Максимович Чорновіл, дай Бог йому земля буде пухом. Я з 90-го року прийняв свідоме рішення і був членом Народного руху України. І до цього дня я вважаю себе рухівцем. Я не бігав з партії в партію. Коли Народний рух розділився на дві частини, я був членом Української народної партії, очолював районну партійну організацію. На сьогоднішній день я безпартійний член фракції «Батьківщина». Є в когось до мене претензії, я розумію це все. Я розумію думку Павла Івановича, бо в нас були неузгодження, може й досі якісь залишилися. Разом з ним, до речі, в 2004 році від першого до останнього дня вистояли Майдан, так як і з Андрієм Михайловичем, ну та й з багатьма з годами. Тобто, знаєте, єдине, чого я не люблю, це якби так неприємно, коли грязь. Розсудіть, люди добрі, як правильно зробити. Прийміть зважене рішення.
Я знаю тільки одне, що от сказали моє прізвище. Ну, розумієте, от зараз в Україні відбувається таке, це бойові дії. Ну відмовитися і втекти з поля бою, ну не можу я, люди добрі, ну довірите – буду, не довірите – не буду. Все ж від вас залежить.
А за що ж?
Я, дозвольте, потім ви скажете свою думку. Я, наприклад, бачу, от правильно сказали, оці 3 місяці чи скільки їх буде. Я бачу ситуацію так. По-перше, в бюджеті дірка. Скоротить витрати, я маю на увазі державний бюджет. Державний.
Бюджет району нормальний, можна працювати, всім забезпечено.
Да. Розумієте? Все рівно прийдеться вступати в режим
Зарплатами, всім.
Ну что 4 миллиона бюджет?
економії всього. Це раз.
4 миллиона.
По-друге, оця думка, що зараз говорить громада, я вважаю, що навіть не повинно бути вивішено на двері час і день прийому громадян.
Ну да.
Громадяни повинні бути заходити і говорити кожному, незалежно від його посади, говорить зараз свою думку. До неї треба прислухатися. Оце те, що я хотів.
Таке запитання. Ви перед цим були сільським головою Тіньок. Так?
Да.
Ви пам'ятаєте нашумівшу справу по тій маленькій дівочці Жені Хабаровій, помните?
Да.
Ви помните, що до сих пор іде та кримінальна справа. Але ви були сільським головою. І чомусь оригінал свідоцтва про народження оказався цієї дитини вас. А потім він оказався в судах, потім позбавлений батьківських прав ці діти, і ця дитина повезли на розборку на запчасті в Київ. І благодаря групі активістів, не з вашого села, благодаря радіо і телеканалу BBC, вона не розібрана на запчасті. Ви до цього причетні, поэтому зніміть свою кандидатуру.
Вибачте мені, будь ласка, вибачте мені, будь ласка, ви знаєте, я вам скажу відверто. Після того, як до влади прийшов президент колишній Янукович, я ще залишався сільським головою.
Да. Посидишь, сейчас все узнаешь.
Мені прийшлося працювати, ну майже рік, ну там не рік, ну майже. Я прийшов до керівництва партії регіонів, хто може це знає, і сказав, я не буду вам ніколи конкурентом. Я не хочу висуватися на наступних виборах. Бо я розумів, що мене підставлять, ну так, як у нас декими зробили потім.
Тільки це врятувало, щоб мене не посадили. Бо могли б підставити закон. Тобто, якби я щось порушив в законодавстві відносно дитини, я б уже давно сидів. Повірте мені.
А с партией регионов не сядете, не бойтесь, что вы переживаете.
А вас тоді захищала влада. Так що.
Да.
Мене влада не могла захищати, бо я залишився, я вам скажу, я залишився без роботи, 2 роки ходив без роботи і зараз працюю електриком на Чигиринській аграрній компанії. Просто електриком на комбікормовому заводі. Я не рвався і не рвуся ні до чого. Але я вам ще раз кажу, якщо люди не вірять, я буду працювати, не довірять, не буду. Це право кожної людини. Закріплене в Конституції. Я вас дуже прошу, якщо ви вважаєте мене порушником Конституції, ну не будьте ж саме. Дякую за увагу.
Шановна Чигиринська громада, шановні депутати, все ж таки я хочу нагадати, що кров пролилась за те, щоб ми будували цивілізовану правову державу, в тому числі. І Майдан почався з активістів Євромайдану. Люди прагнули в Європу, ті, що загинули. Люди прагнули жити по закону.
Ще правильно.
І я закликаю ще, я дам відповідь на всі ваші запитання. Якщо я винуватий перед законом, я відповім. Але, шановні,
А перед совістю?
Давайте І, будь ласка, дайте можливість мені говорити.
А перед народом?
Интересная должность.
Шановні депутати, шановні присутні, як взагалі йде мова? Посада голови районної ради зараз більше нагадує порохову діжку.